Вітаю всіх! двадцять сьоме листопада. Давайте розглянемо кілька питань. І ось е, м, два питання буде з них. Це м, заява, ну, заява Кулеби, колишнього міністра закордонних справ. Він каже, що Р Ф буде біля Полтави, Дніпра, Запоріжжя, якщо Трамп припинить військову допомогу. Ну, в принципі, це зрозуміло і так. Давайте спитаємо, чи це ось ці слова м, Кулеби, це правда? Р Ф буде біля Полтави, Дніпра і Запоріжжя, якщо Трамп припинить військову допомогу Україні. Ілюзія. Ну, по-перше, це ілюзія. Не, не так швидко воно все відбувається. Не так швидко. Е, Плани в нього є йти далі, але не так швидко, що прям ось е, немає допомоги і вже біля Полтави, Дніпра і Запоріжжя Р Ф. М, На що ця заява? На що ця заява Кулеби стосовно того, що Р Ф буде біля Полтави, Дніпра і Запоріжжя, якщо Трамп припинить військову допомогу? На що ця заява Кулеби? Сила, шанс. Для пер... Сила, шанс і перемога. Вищий суд. Показати світу. Показати світу м, цією заявою, що м, зупинити диявола може тільки більша сила, щоб е, Америка не відмовлялася від нас. Для цього він це сказав. Бачите, які карти? Сила, шанс, перемога, вищий суд і ось диявол. Е, Перемогти диявола може тільки, постійно показує, більша сила. Но тільки силою. Розмови тут Розмови тут е, мало чого, е, розмовами мало чого можна добитися. Давайте далі. М, Також він каже, що З- е, Кулеба, що Зеленський не може підписати оцей договір про те, що Р Ф забирає повністю Донбас, Крим та інші регіони, і Україна відмовляється від вступу в НАТО на майбутнє, бо це заборонено Конституцією. Оці слова Кулеби – це правда, що Зеленський не може віддати в території, підписати оцей договір, що хоче Р Ф, е, бо це заборонено Конституцією. Це правда?
Зірка, війна, власність, сонце. Е, Зв'язані руки, да, знаєте, е, в цьому є щось. В нього з одного боку, як зв'язані руки на ці дії, на дії віддачі четвірка кубків, е, четвірка пентаклів – це власність території. Тобто е, в нього зв'язані руки на таке. Да, повішений, дійсно. Боротися далі, башня. Башня, Ж- е, баш, башня Зеленському падає. Тобто Зеленському башня. Якщо він це підпише, йому башня. І що це за башня йому? Імператор. М, Сила, перемога, плани, люди, дорога, робота. Ну, тут я можу багато чого казати, чому Зеленському буде башня. Ну, це як кінець е, взагалі не те, що політичної кар'єри, а взагалі, знаєте, взагалі, взагалі його діяльності. Тут дійсно повішений, тут дійсно зв'язані руки, обмеженість є. Є обмеженість стосовно цього. Чому раніше, раніше про це ніхто не казав? Дуже дивно. Далі сидимо рівно, тримаємо Курськ і чекаємо січня. Україна сама не всадить м, Р Ф за, не посадить Р Ф за стіл перемовин без Трампа. А це правда? Це правда, те, що я читаю, що сидимо рівно, тримаємо е, Курськ. Так, не тільки Курськ тримаємо, а ще треба тримати наші території, фронт, Запоріжжя, Донеччина, Харківщина. Бо Україна сама не зможе е, змусити Р Ф сісти за стол, е, за стіл перемовин без Трампа. Це правда? Да, десять жезлів. Це важко зробити, практично нереально. Да, ілюзія. Вибір, перемога, пасив. М, Бачите, не видать перемоги. Е, Без допомоги С Ш А не видать нам победы. Хоч якоїсь. Це шанс, плани. Без їхніх грошей, без їхнього впливу нам не перемогти ось цього сусіда. І не всадити його ніяк.
Це правда. Щ- А ну давайте запитаємо, знаєте, що, що буде після м, січня дві тисячі двадцять п'ятого року? Що буде після січня двадцять п'ятого року? Все, що стосується України та перемовин. України, перемовин, домовленостей з Р Ф. Що буде після січня двадцять п'ятого року? Що буде, що чекає Україну після січня? Україна, сила, башня. І що це? Ми в очікуванні отримання якоїсь е, сильної башні. Це добре? Да, це щось нам дадуть. Тобто після січня нам щось дадуть, якусь сильну, мощ-, мощну башню. Або щось таке сильне, мощне, що від нього башня. Ось Україна. Я питаю, це добре? Да, це добре, це дадуть. Ми в очікуванні цього. Або рішення якесь. Башня – це що? Що ми отримаємо після січня, Україна? Е, захист. Це захист. Це якийсь захист, що ми зможемо захист, захист від імператора, від того, що вже було, від того, щоб він зна-, на нас знов пішов. Щось ми отримаємо, якесь рішення, якусь е, мощну башню. Не буду розкривати, що за башню, бо, можливо, це і не потрібно. Ой, так. Так, ну, давайте ще. М, Україна, січень, двадцять п'ятий рік. М, Давайте Україна, січень, е, лютий, двадцять п'ятий рік. Які будуть прийняті рішення? Прийняті рішення. Україна, січень, лютий, двадцять п'ятий рік. Які будуть прийняті рішення? Да, дорога, м, неочікуване, новий шлях, робота Зеленського, вищий суд, щось глобальне, по таємниці. Е, Це вже якось, е, вони про це знають, це таємні домовленості, але чомусь не можуть їх зараз реалізувати, можливо, чекають січня. Е, Сила, дев'ять кубків. Дуже якась велика сила, десять пентаклів, дев'ять кубків і сила. Або якийсь союз, або е, щось дуже мощне нам дадуть для захисту. Якісь ще підприємства тут будуть у нас, пла- плани на якісь підприємства. Плани.
Ну, я сподіваюся, що Україна зможе протриматися до е, з високо піднятою головою до, до січня. Сім мечів, удари. А від імператора буде таке залякування. Бачите, від них буде таке залякування, будуть удари, будуть спроби зломити і так далі. Захопити більше територій, налякати, дев'ятка мечів, людей, зробити холод-голод. Ну, в плані е, електрики. Сонце пові... Да, щоб не було взагалі. Бачите, в них, в них план, щоб взагалі в Україні не було світла. Оце їхній план. Але дивіться, тут три королеви, е, дві королеви і імператриця. Україна, Україна, емоції. Тобто вистав, е, витримаємо, протримаємось, як ото кажуть. Будемо сидіти рівно. Але ж це все завдяки, завдяки кому? Ви ж розумієте кому? Завдяки Збройним силам України. Всім, всім е, тим, хто захищає нас.